Дорогі мої десятикласники, дорогі мої діти, даруйте, але я ще в таких екстремальних умовах не працював. Але ми це все переживемо і переможемо. Наше основне завдання — вчитися. Ми повинні бути освіченими, ми повинні бути розумними, ми повинні бути розумнішими за них всіх. І тоді тільки ми переможемо. Так що, діти, я розумію, що дуже важко. Я розумію, що заставити себе вчитися або щось робити — це дуже важко. Дорослим також важко. І мені важко заставити себе піднятися і почати працювати. Але, діти, це ваше основне завдання. Мобілізуйте свої сили і до роботи. Вибачте за такий банальний вступ. Але я з вами, діти, продовжую вивчати коливальний рух. Ви пам'ятаєте, що наша тема — механічні коливання. І я вам вчора розповідав про види коливань, про вільні коливання, вимушені, затухаючі, не затухаючі. І я вам розповідав про математичний і пружинний маятник, або фізичний. Сьогодні я, діти, з вами продовжу вивчати, але зосереджу нашу увагу саме на математичному і пружинному маятнику. Тому я вас дуже попрошу в робочих зошитах, діти, обов'язково робіть певні помітки собі, обов'язково пишіть число, щоб ви ж потім знали, коли це було. І пишіть тему. Тому тема нашого уроку — математичний і пружинний маятник. Я, діти, не буду втрачати час, я не буду тему писати на уроці, і опорний конспект я вам уже приготував. Я вам його, діти, скину, додам до цього відеоуроку. Тут є і наша тема — математичний і пружинний маятник. Ну і тепер зосередимося трішечки на тому, що я вам на минулому уроці показував. Я вам показував коливання тіла на нитці. І я вам, діти, показував коливання вантажа на пружині. Тобто, що таке пружинний маятник? Пружинний маятник — це коливання, що відбуваються тіла на, що здійснює тіло на пружині. Ми сьогодні з вами розглянемо коливання тіла на пружині в горизонтальному напрямку. Тобто уявіть собі, що ось цей автомобіль прикріплений до цієї пружини. Ну, я не хочу отак ось. Я розтягую, і автомобіль починає здійснювати коливальні рухи. Ми з вами беремо ідеальні умови. Ми вважаємо і не е, нехтуємо опором повітря, і вважаємо, що тут, ну, відсутня сила тертя.
Тобто давайте подивимося, що буде відбуватися під час коливального руху тіла на пружині. От розтягнув я пружину, тіло ось в такому положенні. Ви ж, діти, розумієте, що в цьому випадку тіло не рухається. А якщо тіло не рухається, а ви в мене розумні діти, ви закон збереження енергії знаєте і знаєте, що енергія є кінетична, потенціальна. Так от у даному випадку пружина розтягнута, і дана система має лише потенціальну енергію, енергію розтягнутої пружини. Є потенціальна або Е потенціальне, КХ квадрат поділити на два. Де К – це жорсткість цієї пружини, Х квадрат – це амплітуда або максимальне видовження даної пружини. Ну, відповідно, ділимо на два. Якщо я відпущу і автомобіль почне рухатися, ви зрозуміли, що потенціальна енергія стиснутої пружини КХ квадрат на два буде переходити у кінетичну енергію руху, бо швидкість буде зростати даного автомобіля. Отже, потенціальна енергія зменшується, а кінетична енергія МВ квадрат на два, де В квадрат – це максимальна швидкість автомобіля, збільшується. В точці оцій ось рівноваги, коли наш автомобіль проходить точку рівноваги, кінетична енергія найбільша, а потенціальна енергія найменша. А далі пружина стиснеться і знову повториться все. І тіло наше буде коливатися. Тобто, коли пружина дійде до точки стиснення або повернення, в цьому випадку потенціальна енергія буде знову максимальна, а кінетична, бо швидкість стане дорівнювати нулю, буде, буде відсутня. І все це, діти, повторюється. Тобто, любий, діти, коливальний рух і тіла на пружині, або пружинний маятник пов'язаний з законом збереження, і він обов'язково пов'язаний з тим, що відбуваються постійні зміни кінетичної і потенціальної енергії. Ну, які причини виникнення цих коливань, я вам, діти, написав, отут я озвучу. Причина того, що наше тіло коливалося в горизонтальному напрямі на пружині. А причини такі. Сила, що діє на тіло, завжди направлена до положення рівноваги. Хоче зайняти положення рівноваги. І тіло, що коливається, є інертним. Його ж маса не змінюється. А ви знаєте, що інертність, інерція – це здатність тіла. Ну, інертність – це властивість, а інерція – це явище. Збереження тіла своєю швидкістю сталою. І чим більша маса, а маса – це міра інертності, тим довше тіло може зберігати свою швидкість сталою.
Я всі основні формули, які потрібно і які сили діють на наше тіло, на цей автомобіль під час здійснення коливального руху пружинного маятника, вам дав у опорному конспекті. Але я хочу зосередити вашу увагу лише на такому. Ви перепишете опорний конспект обов'язково собі в зошит, прочитаєте параграф двадцятий, он я вам написав, але формулу два пі корінь квадратний М поділити на К, відповідно в секундах вимірюється, де Т – це період коливань пружинного маятника, два пі, ну ясно, ми з вами домовилися, два пі – це шість двадцять вісім, М – це маса тіла, а К – це жорсткість пружини. І от на малюнку, на рисунку двадцять крапка один, якщо ви подивитеся і знайдете волю в собі і силу подивитися на малюнок двадцять один двадцятого параграфа, сторінка сто двадцять сім, ви побачите, які сили діють на тіло під час коливання пружинного маятника. Тут і сила реакції опори, і сила пружності, і сила тяжіння, діти. Ну, відповідно, ви, ми ж домовилися, що сила тертя відсутня. І цей розподіл сил, він тут, діти, намальований. Я не хочу втрачати ваш час, я не хочу просити вас намалювати його в зошит. Це не потрібно, воно є в книзі. І вам треба навчитися працювати з першоджерелами, тобто з нашим підручником. Ну, відповідно, хто з дітей хоче поглибити свої знання з фізики і зрозуміти детальніше процес коливання нашого пружинного маятника, той роздивиться і зрозуміє, чому в нашому опорному конспекті, в таблиці до пружинного маятника або коливання тіла на пружині, я записав саме ось такі формули. А тепер перейдемо до математичного маятника. Значить, що таке математичний маятник? Якщо ми візьмемо матеріальну точку, а пам'ятаєте, в сьомому класі я вам говорив, що таке матеріальна точка? Це тіло, розмірами якого за даних умов ми можемо знехтувати. Візьмемо нитку невагому і нерозтяжну, то коливання матеріальної точки на нерозтяжній невагомій нитці і буде у нас математичним маятником. Так само ми не враховуємо опір повітря і подивимося, що відбувається. Отже, якщо я відхилю від положення рівноваги на х максимальне, на максимальне відхилення, а ми його ще називаємо великою буквою А амплітуда, в цьому положенні у нас тіло на невагомій нерозтяжній нитки підняте на якусь висоту над поверхнею землі, і в цьому випадку, зрозуміло, буде енергія, яка потенціальна.
Максимальна потенціальна енергія. Тобто М Ж H максимальна. Коли я, діти, відпущу цей вантаж і він почне рухатися, ви зрозумієте, потенціальна енергія зменшується, швидкість збільшується, тобто потенціальна енергія переходить в кінетичну. І в точки рівноваги, коли тіло буде проходити точку рівноваги, кінетична енергія буде найбільша, адже в цій точці швидкість буде найбільша, МВ квадрат на два, а потенціальна енергія стане дорівнювати нулю. Далі кінетична енергія зменшується, потенціальна збільшується, піднімається до максимальної висоти, кінетична дорівнює нулю, потенціальна максимальна, і цей процес, діти, повторюється. Тобто і при коливанні математичного маятника, тобто матеріальної точки на нерозтяжній невагомій нитці, відбувається постійна зміна потенціальної енергії. Тобто закон збереження енергії працює, діти. Ну і відповідно, якщо ви, діти, подивитеся у свій підручник, на сторіночці сто двадцять вісім я вам написав рисунок двадцять крапка два, там п'ять випадків, тих, які я вам розказував, розподілу енергії і що відбувається із математичним маятником під час його коливального руху, під час того, як він здійснить свій коливальний рух. Відповідно, я хочу вам записати формулу Гюйгенса. Ви прочитаєте в себе в підручнику, хто хоче, що ця формула вже вам відома. два пі корінь квадратний L поділити на G, прис-, е, ж, е, довжина нитки на прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих. Ця формула відкрита в сімнадцятому столітті голландським вченим Крістіаном Гюйгенсом, і тому вона назвалася формула Гюйгенса. Я не пишу, тому що у, е, параграфі все є. Єдине, що я вам хочу сказати, що якщо оцей маятник математичний відхиляти на невеличкий кут три-п'ять градусів, то коливання, які він буде здійснювати, будуть гармонійними, гармонічними, тобто описуватися законами синуса або косинуса. І тоді оте, що я вам писав на минулому уроці, в відеоуроці, про те, що х максимальне дорівнює А синус в дужках омега Т плюс фі нульове, де фі нульове – це початкова фаза, звідки ми почали коливання. Воно, діти, справджується. Значить, ваше, діти, завдання у робочому зошиті ви собі поділите, так як я в опорному конспекті, сторінку на дві частини. Можете і бажано використовувати кольорові олівці, пасти. От запишете наш опорний конспект. Тобто все саме основне, що стосується коливань пружинного математичного маятника. Обов'язково запишете от червоною пастою внизу, я сказав, висновок, що в будь-якому випадку при коливаннях пружинного чи математичного маятника постійно відбувається зміна потенціальної кінетичної енергії. Тобто закон збереження енергії, про який ми з вами говорили на попередньому матеріалі, в попередній темі, ви писали контрольну роботу, він, діти, працює дуже красиво і ефективно. Я щиро вам вдячний за увагу. Я сподіваюся, що ви всі виконуєте мої настанови. Я дуже хочу, щоб ви здобували щось нове, щоб ви навчалися. Всім здоров'я, бережіть себе і до побачення. До побачення.